Все готово до початку поєдинку. Стартовий свисток, втрата м'яча. А це вже можливість для контратаки Локомотива. Єршов розганяє атаку. Перевід на лівий фланг. Удар за меж штрафного майданчика. Особиста зустріч цих двох команд у першому колі. Зараз небезпечно, до речі, можливо, буде перша картка в нашому поєдинку. Так, підзиває зараз до себе капітана Локомотива М'ячина. Виставляє стінку з двох гравців. Ні. Навісна передача, щоправда, не зовсім вдала. Що можна сказати ще про Тростянята? Зараз небезпечний момент. Вихід один на один підкаті. Номера зробити прицільну передачу на партнера. Штрафний майданчик. Зараз знову підбора. Це що? І що показує арбітер? А арбітер, до речі, у нас показує жовту картку. Зокрема, Арсена Беліменка, який захищає ворота київського Локомотиву у цьому поєдинку. Продовжиться. А зараз закидання штрафний майданчик, удар головою! нуль п'ять, тобто на завтра. Перехоплення від Тростянця. Знову навісна передача. Тепер удар головою! Дача вперед. На короля король. Проти нього М'ячин. М'ячин виносить, але м'яч залишається в грі. Зараз підштовхував Ярмак. Навісна передача в штрафний майданчик. Там лежить гравець Тростянця, але арбітр мовчить. Не будуть розігрувати цей кутовий. Так, навісна передача, штрафний майданчик. Боротьба. То перший на м'ячі, там декілька рикошетів. Боротьба продовжується. І, зрештою, М'ячин виносить, але на підборі перший. Мазур вже на лівому фланзі. Передача вперед. Там боротьба, порушення правил. Морда сфолить. Підказка, пробиває по воротах, закручує на дальню стійку. Кулаками вибиває Беліменко. То не дає право зіграти у стикових матчах. Зараз порушення правил. Зараз уже Мазур на <laughs> правому фланзі. Ну, такий універсальний гравець, тридцять третій номер Тростянця. Бачимо, як зараз і порушення. Лише з порушенням правил зупиняє так. Ось про що я і казав. Все ж таки жовта картка Віталію М'ячину. Розіграли цей штрафний футболісти Тростянця. Удар з далекої відстані. До речі, друзі, ось лише зараз помітив. Зараз після цієї атаки Хусін прокидує зараз тридцять шостого номера Назаренко. Вже в штрафному майданчику Хусін пробиває. Беліменко рятує свою команду.
Хоча поруч Єршов. Ні, навісна передача на дальню стійку. Перший на виході Дубовий. Грає кулаками, виносить м'яч і швидко мчить вперед вже Сергійчук. Набирає швидкість, не наздоганяє його Сахно лише ось зараз. Але Сергійчук продовжує і порушення правил, лише з порушенням правил. Аж біля власного штрафного майданчику Сахненко, і Сахненко отримує за це жовту картку. В цій зустрічі Хусін, навісна передача. Фред, проходиться передача на Майтака. Майтак набирає швидкість, дуже ж велику швидкість. Мчить вперед, дві хвилини додає арбітр до основного часу цієї зустрічі, але Майтак в штрафному майданчику можна і пробити. Скидка під удар. Удар! Який же небезпечний епізод таких ось перехідних поєдинків. Зараз е- обрізка у Локомотиву. В контратаку вибігав Мазур. В підкаті небезпечно Хусін. І здається, це буде жовта картка. Так. Саме дев'ятий номер зараз за боковою вкидає на Єршов. Єршов, навісна передача, наберє перший Сергійчук. Навісна передача. Помиляється там Багрій. Можна й пробивати в дальній кут. Закручував зараз і вже лівим флангом набирає швидкість. Проти нього М'ячин. Ось ця дуель Сергійчук, перший на виході Беліменко. Локомотив у свою чергу. Адже знову ж таки нагадую, слизький газон, Чеглов лівим флангом залишається з м'ячем. Фінтить, проходить. І заробляє кутовий. На кого саме піде передача? А ось контратака вже Тростянця. Хусін пробиває. Про таку тенденцію, якщо сьогодні буде зафіксована нічия, то це буде восьма нічия для Тростянця. А якщо нічия з е, нульовим рахунком, зараз удар! Небезпечний епізод. Правим флангом. А можна й пробити звідси удар! Небезпечно зараз пробивав Васько, який вчергово підключився до атаки своєї команди. Багрій вже лівим флангом. Навісна передача, боротьба! І м'яч залітає все ж таки в сітку воріт! Рахунок відкрито в нашому поєдинку і відзначається ніхто інакше, як Максим Майтак. На сімдесят третій хвилині м'яч у ворота. Друзі, продовжуємо. Невеличка пауза. О, зараз заруба, заруба на штраф на футбольному полі. Штовханина, Майтак, ну не потрібно цього робити, друзі. Так, штовханина на полі, вже з'являються і представники обох команд. Лава запасних, зараз і заміна буде, і жовті картки. Так, відверто зараз будуть жовті картки.
Так, і Максим Майтак отримує другу жовту картку. Це червона картка. Вийти на футбольне поле ЄСУ. Так званий джокер у складі київського «Локомотива». Гру своїх підопічних. Удар! Ось про що я казав в першому таймі. Небезпечно. Всім складом команди притисли зараз до штрафного майданчика футболіста «Локомотива». Небезпечний простір. Беліменко. Тактична заміна від Назара Козака. Коваленко, простріл. З одного Волошко. Передача в штрафний майданчик. Виграє боротьбу сімнадцятий номер Тростянця. І все ж таки на цьому лунає фінальний свисток. один нуль. Тож вітаємо команду залізничників з перемогою.